Найвражаюче в Європі можна підсумувати одним словом – вода. Тепер уявіть усю воду на Землі і подвойте її кількість. Саме стільки, як ми вважаємо, є на Європі. Нам потрібно туди вирушити, щоб вивчити, щоб зрозуміти, чи може це місце бути придатним для життя, чи здатне воно потенційно підтримувати життя. Наблизитися до Європи – величезний виклик. Вона знаходиться в найгіршому радіаційному середовищі, у пастці Юпітера. Європа – це місяць Юпітера, приблизно розміром із наш місяць, з крижаною поверхнею, під якою, ймовірно, є океан. Науковці вважають, що Європа має ключові складові для існування життя в тому вигляді, як ми його розуміємо: перше – вода, друге – енергія і третє – необхідні хімічні елементи. Вперше в історії ми відправляємо космічний апарат, повністю присвячений вивченню цього місяця. Три основні речі, які ми будемо досліджувати на Європі – це лід, океан і взаємодія між ними. Ми вивчатимемо хімічний склад місяця, геологію та те, чи є він активним зараз. Europa Clipper – це не місія безпосереднього пошуку життя. Ми з'ясовуємо потенційну придатність Європи до життя. Космічний апарат має 9 інструментів і окреме гравітаційне дослідження. 5 інструментів – це дистанційні сенсори, які вимірюють світло, відбите від Європи, як камера або спектрометр. Інші 4 інструменти вимірюють оточуюче середовище, наприклад, гази або частинки пилу. Europa Clipper – найбільший космічний апарат, який НАСА коли-небудь будувало для планетарної місії. Він важить 13 тисяч фунтів, це 6,5 тонн. Це приблизно розмір великого африканського слона. А сонячні панелі просто величезні. Якби поставити край панелей біля пальців ніг статуї Свободи, інший їхній край піднявся б до рівня її корони. І вони не лише великі, це справжні технологічні дива. Вони постійно перебувають під дією радіації і повинні пережити всю місію в таких умовах. Радіаційне середовище Юпітера надзвичайно інтенсивне, і Європа розташована в найгіршій його частині. Юпітер поводиться як гігантський прискорювач частинок. У його магнітосфері захоплені заряджені частинки, які обертаються разом із ним, і ці частинки б'ють по Європі та вдарятимуть і по нашому апарату. Ми захищаємо апарат двома способами. По-перше, мінімізуємо час, проведений у цій зоні, тому ми не виходимо на орбіту Європи, а лише пролітаємо повз неї. По-друге, використовуємо електронний захисний бункер, у якому знаходиться комп'ютер та інша чутлива електроніка. Він зроблений з алюмінію товщиною близько третини дюйма.
Під час кожного прольоту Європи зовнішня поверхня апарата отримує еквівалент мільйона рентгенівських знімків грудної клітки лише за час проходження повз. Подорож до Юпітера з Землі довга, але не така вже страшна для планетарної місії, від запуску до прибуття близько 5,5 років. По дорозі ми здійснимо проліт Марса, а потім повторний проліт Землі для гравітаційного маневру, щоб відштовхнути апарат до Юпітера. Я сподіваюся, що майбутні дослідники, які дивляться це вдома, усвідомлять, що людство, коли об'єднується, може досягати неймовірних речей. Ця місія готувалася дуже довго, і ми безмежно раді тому, що побачимо, коли туди дістанемося. Ми живемо в золоту епоху роботизованих космічних досліджень. Як можна не захоплюватися чимось настільки грандіозним? Найбільше я вражений потенціалом розкрити таємниці Європи. Можливістю нарешті зрозуміти цей дивовижний світ, який, імовірно, існує в такому стані вже 4 мільярди років.